Струнка, рівняння до середини. Товариші директор, особовий склад для проведення урочистого нагородження за підсумками чемпіонату України з гирьового хортингу зібрано. Начальник штабу цивільного захисту майор запасу Куцих.
Бажаю здоров'я, товариші курсанти і учні. Присідайте, будь ласка.
Вільно сідай.
Так, Галина Анатоліївна, де у нас? Підходьте ближче сюди, будь ласка. Ми раді вітати найкращих учнів, курсантів нашого навчального закладу. Ще раз наголошую про те, що наш заклад має особливу назву за коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою. І особливо приємно сьогодні говорити про те, що ми маємо вже завдяки цим людям, які присутні тут, ось Галина Анатоліївна, Василь Петрович, Андрій Вікторович, Олексій Олегович, Лада Миколаївна, всі присутні, також Олександр, який їздив з групою, Малій у нас відсутній?
Так, десь не буде позвонити.
Малій відсутній. Ми маємо результати. Тому ще раз скажу про те, що ми будемо військово-фізичній підготовці приділяти особливе значення. І особлива увага у нас буде до тих курсантів, які мають відповідні результати у військово-фізичній підготовці. Це і шляхом тих нагород, які ви отримали, ми зараз, скажімо, продублюємо відповідно це нагородження, заохочення через преміювання, військові звання, спеціальні військові звання, відзнаки навчального закладу, які ми маємо у себе. Ще раз хочу подякувати команді, яка переймалась цими змаганнями. І я сподіваюся на те, що наші результати будуть і надалі суттєвими. Начуваний, знаю про те, що е, у кого в нас там руки, дівчата, які у нас руки? Ми бачимо, ми бачимо по руках, що ви, по-перше, проявили неабиякий, неабияку витримку у цих змаганнях, і цьому передувала відповідна підготовка, яка була проведена. Тому давайте, мабуть, яким чином ми правильно організуємо нагородження.
Дозвольте
Да, будь ласка.
гімн. Дозвольте.
Будь ласка.
Е, урочисті заходи, заходи з нагоди вшанування учасників чемпіонату України з гирьового хортингу оголошую відкритим.
Вільно сідай.
Давайте по, по процедурі. Галина Анатоліївна.
Слово для виступу надається Коломойцю Галині Анатоліївні.
Я рада всіх вітати на такій церемонії нагородження, і мені дуже приємно, що найкращі курсанти представили коледж з найкращої сторони. Варто було тільки бачити, як вони змагалися, знімали всі на відео. Дуже багато було прохожих міста Херсону. Вони всі спостерігали за нашими юнаками і дівчатами. Це дуже було приємно. Я горжуся тим, що я знаю вас, і я горжуся тим, що я тут працюю. І е, також кращі спортсмени, якщо будуть мати бажання, вони відберуться на чемпіонат світу, чемпіонат Європи, який буде у кінці червня, двадцять дев'ятого червня, третього липня у місті е, Мінськ. Тому, якщо будемо працювати далі, то відберемо кращих і поїдемо змагатися на Європу.
Молодці.
Дякую.
Тепер сама приємна частина, я так думаю, це зараз начальник коледжу буде безпосередньо вручати грамоти, медалі курсантам, які, я вважаю, здійснили маленький, але все-таки подвиг. Особливо, якщо що касається хлопчиків, то це вже таке питання, вони зробили свою роботу. А що стосується дівчаток, то я дуже-дуже приємно здивований. Так що, будь ласка, Василь Сергійович.
За результатами чемпіонату України з гирьового хортингу грамотою нагороджується курсант Пилипчук за участь у виконанні вправи на півмарафон «Ривок» з результатом сорок шість разів.
Давайте, хто мені буде допомагати? Олена Анатоліївна. Вітаю. Бажаю успіху.
Курсант Головченко за участь у виконанні вправи на півмарафон ривок з результатом сто п'ятдесят разів. Курсант Рогочий за участь у виконанні вправи на півмарафон поштовх з результатом двісті тридцять сім разів.
Бажаю успіхів.
Курсант Плишкун за участь у виконанні вправи на півмарафон поштовх з результатом двісті сімдесят чотири рази.
Бажаю успіхів.
Грамотою та медаллю нагороджується курсант Філь за зайняте третє місце серед жінок у виконанні вправи Кетлебенхот з результатом одна хвилина шість секунд.
Бажаю успіхів, молодець. Мені дуже приємно відео.
Старший курсант Нікітін за зайняте третє місце серед юнаків у виконанні вправи на півмарафон з результатом триста двадцять два рази.
Бажаю успіхів, молодець. Акуратно, красиво.
Курсант Філь за зайняте третє місце серед дівчат у виконанні вправи на півмарафон з результатом двісті разів.
Вітаю. Бажаю успіхів.
Курсант Кибукевич за зайняте друге місце серед дівчат у виконанні вправи на півмарафон з результатом двісті десять разів. Курсант Дзюба за зайняте друге місце серед чоловіків у виконанні вправи Кетлебенхот з результатом одна хвилина п'ятдесят шість секунд.
Бажаю успіхів, молодець. Молодець.
Курсант Шутовський за зайняте друге місце серед юнаків у виконанні вправи на півмарафон з результатом триста п'ятдесят чотири рази.
Бажаю успіхів, молодець.
Курсант Кудрін за зайняте перше місце серед чоловіків у виконанні вправи Кетлебенхолд з результатом дві хвилини п'ять секунд. Курсант Ворихалова за зайняте перше місце серед дівчат у виконанні вправи на півмарафон з результатом чотириста дев'ять разів. Курсант Кудрін за зайняте перше місце серед юнаків у виконанні вправи на півмарафон з результатом чотириста сорок сім разів.
Тут, виявляється, і подарунковий сертифікат на тисячу гривень. Так, Віталій Михайлович.
Служу українському народові.
Коломоєць Галина, Галина Анатоліївна за зайняте перше місце серед жінок у виконанні вправи Кетлебен Холд з результатом дві хвилини тринадцять секунд.
Бажаю успіхів. О.
Грамотою та кубком нагороджується команда Київського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою за зайняте друге загальнокомандне місце у змаганнях з гирьового хортингу.
І всі, Василь Сергійович, всі, хто долучився, основні Саш. За друге загальнокомандне місце. Мені дуже приємно вручити цю нагороду. Ми піднімали кубок і кричали відразу. Ми ще його, звичайно, не замочували. Але ми вас вітаємо за друге місце і всіх. І такий листівочку на наступні змагання.
Повертаємося, і зараз я кажу так. Служимо українському народові, нашим учням і курсантам на підняття зага... і також все будемо робити, щоб піднімати імідж нашого навчального закладу, першого в Україні, і не тільки в Україні. Я повернувся з Естонії, з Прибалтики, там такого закладу немає. В Білорусі немає, в Росії немає, в Німеччині немає. Будемо з вами разом от такими успіхами піднімати імідж нашого навчального закладу. Спасибі вам за високі досягнення.
І, і ще одне. За вагомий внесок у розвиток гирьового спорту нагороджується медаллю заступник директора коледжу з адміністративно-господарської частини Блащук Василь Петрович. Директор коледжу Петрович Василь Сергійович.
Нехай скаже Василь Петрович пару слів.
Шановні, шановні е, учасники змагань, е, шановні е, наші курсанти, шановні е, нас тут учні, е, я в кожного вірю, що у вас почалась своя історія у с- в великому спорті. Можливо, хтось зупиниться на одному досягненні, але я дуже впевнений і сподіваюся, що ми е, покажемо достойні результати спільно з вами. Я прикладу максимум зусиль, щоб допомогти кожному із вас.
Ще раз. Ще раз.
За вагомий внесок у розвиток гирьового спорту нагороджується медаллю директор коледжу Петрович Василь Сергійович.
Е, я готовий з вами стати разом, як скажемо, в ряди і готовий брати разом з вами участь у змаганнях. Я трошки розумію, знаю, що таке гіря.
Знаю.
Так що мені особливо приємно, що ви маєте тепер отакі початкові результати, але я вважаю, що нас, на наступних змаганнях ми будемо мати їх, ці результати значно вищими.
І у мене є ще одне, значить, у нас є батько курсанта, який приймав участь, він також свого часу віддав більшу половину свого життя Збройним силам. Будь ласка, батько курсанта Шутовського. Я розумію, що ви не готувалися, не хвилюйтеся, підтримаємо.
Дякую. Я горжуся вами, дівчата, хлопці, козаки, козачки. Е, Я дійсно не готувався, і ви не готувалися до цього. Ну, посперечалися з, з усіма, завоювали ви друге місце. Дуже велике спасибі вам. Велике дякую директору школи, всім педагогам. Слава Україні!
Героям слава! Я вам дякую також, комплімент. Будемо разом досягати ще значно вищих вершин.